На кадрах дослідно-випробувальна лабораторія хмельницьких рятувальників. Нещодавно тут з'явилося нове обладнання. З його допомогою МНСівці в змозі аналізувати стан протигазів. Такі пристрої є далеко не в кожній області. Відтак, тутешня лабораторія визнана однією з кращих в державі. Тож саме на Поділлі і вирішили провести всеукраїнську нараду Семінар. Є певна база, є певне напрацювання, які... Можливо, використати для, для того, щоб надати досвіду в розслідуванні пожеж та проведення оцінки відповідності матеріалів та продукції на пожежну небезпеку, значить на базі саме Хмельницької дослідно провольної лабораторії. В останні два роки подібні семінари не проводились Цьогоріч, аби обмінятися досвідом на Хмельниччину приїхали начальники лабораторії з усіх куточків України. Серед них навіть гості зі східних регіонів. Зокрема, і Луганська та Донецька. Це є досить такий е, вагоме, можна сказати, вагоме таке досягнення, що люди знайшли можливість в таких сьогоднішніх умовах і приїхали. Багато що колеги в нас можуть почерпнути, так і розказати нам. Тобто, це є такий е, взаємопорозуміння, взаємообмін е, досвідом. Обговорення в рятувальників виникло чимало. З основних переобладнання лабораторій під стандарти Євросоюзу кажуть, цей семінар позитивно вплине на їх подальшу роботу. Такі наради потрібно проводити в подальшому і залучати не тільки керівників, допустим, підрозділів, а і навіть, як в Києві це заведено, залучає, допустим, там рядовий склад. Нарада семінар надзвичайників триватиме протягом двох днів.